Кожен з нас хоча б раз у своєму житті розглядав якусь країну для переїзду, хоча б у своїх думках. І я не виключення, я також розглядав дуже багато країн для переїзду, але вибрав для себе Албанію, зараз я вважаю, що це був мій найкращий вибір. У цьому відео я хочу вам розповісти, які ж основні 5 країн були у моєму списку, коли ми вибирали країну для переїзду. Я хочу коротко вам розповісти, чому ми вибирали країну і чому ми від неї відмовились. Це, мабуть, дуже важливо для тих людей, які хочуть переїхати у іншу країну. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мої відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео. І, звісно, написати коментарі. Я впевнений, що кожен з вас має якийсь досвід з переїзду і, можливо, ті країни, про які я зараз буду розповідати, ви вже відвідали і у вас є власний досвід, і у вас є чим поділитися з аудиторією. А також пересилайте це відео своїм друзям, я думаю, воно буде для них корисним. Перша країна, яку ми розглядали, це була Португалія, а саме островна частина Португалії – це острів Мадейра, а також Азорські острови. Це дуже гарні місця, там дуже неймовірно красива природа, там чудові люди, там дуже смачна їжа. Також там дуже низькі податки, якщо порівнювати їх з материковою частиною Португалії, можливо, ви про це не знаєте. І тому ці острови дуже приваблюють зараз людей, які працюють віддалено. Але, звісно, є й інша сторона медалі. Як не крути, це острів. І що не роби, постійно ти будеш відчувати дефіцит чогось, тому що все привозиться, майже все привозиться з материкової частини. Ціни там набагато дорожчі, ніж у самій Португалії, тому що знову все везеться з материка.
Далі йде бюрократія. Португалія – це ще щось, це той квест. Моя дружина 4 місяці проживала в Португалії, вона знає, що таке Португалія. Це все дуже відбувається повільно. Ви намагаєтесь отримати якийсь папірець, і може це зайняти, там, я не знаю, 3-4 місяці, можливо, півроку. Рахунок у банку вона відкривала і, ну, майже півроку. Це, ну, просто треш. Ми звикли до того, що рахунок в банку відкривається, ну, буквально за один день. Ви прийшли в банк, відстояли якусь там чергу невеличку, і в цей же день ви отримали рахунок. Але це не про Португалію. Ціни на нерухомість. На острівній частині Португалії ціни дуже-дуже великі. Та й в самій Португалії ціни великі, а на острові Мадейра вони взлетіли в ціні дуже-дуже сильно. За 1500 євро ви, в принципі, адекватного житла там не знайдете. Для того, щоб проживати, ну, щось таке більш-менш нормальне, вам потрібно буде витрачати 2500 євро. Я вважаю, що це, ну, занадто дорого. Наступна проблема була – це розваги для дітей. Коли ти маєш дітей, ну, тобі потрібно їх кудись водити. Природа – це класно, поводив, показав, але на цьому ж життя не закінчується, дітям потрібно чимось займатися. І на цих островах, ну, дуже мало розваг для дітей, тому це був величезний мінус. Португальські острови оточені океаном, це чудово, але цей океан запрохолодний, і ви не зможете постійно там купатися. Не дивлячись на те, що температура повітря дуже комфортна на цих островах, сам океан, він, ну, прохолодний. І моїй дружині це дуже не подобалось, коли вона проживала в Португалії, тому це був для нас величезний мінус. І, мабуть, головна причина все ж таки – це великий прайс на життя. Продукти харчування дорогі, розваги, які є, дорогі, ну, в принципі, все дороге. Ціна від материкової частини дуже відрізняється. Вона там в півтора рази дорожча, а можливо десь і в два рази дорожче. Те, що ми рахували, там мінімальна сума, яка потрібна для проживання нам там, це 5000 євро. Я вважаю, що це, ну, дуже велика сума, і цю суму можна витрачати десь у інших країнах, і тобі ще буде залишатися.
Друга країна, яку ми розглядали для переїзду, це, звісно, була Польща. Мабуть, кожен українець коли-небудь розглядав Польщу як країну для переїзду. Але це була країна, яку ми найшвидше викреслили з нашого списку. Чому ми розглядали Польщу? Тому що близькість до України, тому що там багато проживає українців, тому що приблизно однаковий клімат, тому що там, як ми гадали на той момент, помірні ціни, але є але. На початку повномасштабного вторгнення Польща дуже допомагала українцям. Вона дуже багато українців прийняла, вона допомогла, розподілила, допомогла гуманітаркою і так далі. Але відношення самих поляків до українців, воно бажає кращого насправді. Кожного дня до мене звертаються українці, які проживають зараз в Польщі і хочуть переїхати до Албанії. І у кожного є своя історія, як погано до них відносяться поляки. Тому я це знаю не десь там прочитавши в інтернеті, а поспілкувавшись з українцями, які проживають в Польщі. Багато хто скаже, що поляки добрі, можливо, є добрі, да я навіть впевнений, що є гарні поляки. Але є маса поляків, які дуже погано ставляться до українців. І це відображається. Наприклад, вчора я спілкувався з жіночкою, яка просто хоче втекти з Польщі. І так кожного дня хтось хоче втекти з Польщі. Вони мені телефонують, ми розмовляємо. І одне у людей бажання просто звідти втекти. Звідки воно береться, як ви гадаєте? Звісно, були ще причини. Наприклад, ми не збиралися там працювати на якихось заводах. Ми працюємо віддалено, тому нам не потрібно йти на якусь фабрику, а ми заробляємо іншим способом на своє життя. Польща, мабуть, більше підходить для людей, які хочуть працювати стаціонарно, які не можуть самостійно заробляти кошти, їм потрібно ходити на якусь роботу, їм будуть там платити зарплату кожного місяця. Для нас це не підходило, нам потрібна була країна, в якій ми могли себе реалізовувати. Наступна проблема – це легалізація в цій країні. В принципі, там легалізуватися можна, це займає якийсь певний час, але все одно це дуже важко зробити. І тому ми вибирали країну, в якій буде це зробити набагато легше. І, звісно, однією з причиною були ціни. Ціни на нерухомість, наприклад, на оренду. За рахунок того, що багато українців приїхали в Польщу, ціни на нерухомість зросли, багато, мабуть, разів.
Також ціни зросли на продукти харчування, і Польща на сьогоднішній день не є країною, де дешево проживати. Там потрібно закладувати великий бюджет, і багато українців просто працюють на те, щоб проживати. Вони не можуть відкласти нічого у цій країні. Все, що вони заробили, вони витрачають на житло, витрачають на продукти харчування.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Третя країна, яку ми розглядали для постійного місця проживання, це Італія. Італія дуже гарна країна, вона мені дуже подобається. Там чудові люди проживають, там неймовірна кухня, там є море. Ну, в принципі, теплий клімат, все, що потрібно, там є для щасливого життя. Але знову але. Що ж з нею не так? Перше, це дуже важко там легалізуватися. По-друге, ціни в Італії дуже великі. Продукти харчування набагато дорожчі, наприклад, ніж в тій Албанії. Житло також набагато дорожче. Хтось напише в коментарях, та є в Італії там дешеве житло. Можливо, є, але я не хочу жити на краю географії і їздити за якимись послугами у інше місце там за 200 кілометрів, щоб їх отримати. Ну, для чого це потрібно? Ти можеш вибрати іншу країну, де ти будеш у центрі подій проживати. І не дивлячись на те, наскільки мені подобається Італія, я вважаю її дуже небезпечною країною. В ній дуже багато криміналу. Там постійно я чую історії, як крадуть автівки, як викрадають речі, люди залазять в апартаменти, крадуть телефони, ноутбуки і так далі. Я не хочу проживати в країні, де небезпечно. І, звісно, зараз з'являться коментарі, а Албанія що, безпечна країна? Не повірите, так, в Албанії люди залишають незачиненими автівки, ніхто їх не чіпає. Залишають телефони в кафе на столах, і ніхто їх не чіпає. Ви можете спокійно прогулюватись увечері, і нічого з вами не трапиться. Албанія на сьогоднішній момент, це моя думка, одна з найбезпечніших країн у Європі.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в директ Інстаграма, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Четверта країна, яку ми розглядали для постійного місця проживання, це була Канада. Ми, як більшість українців, також подались на КУЕТ. І ми його отримали, але ми просто не подали навіть документи на те, щоб нам поставили візу в паспорт. І КУЕТ у нас закінчився, ми викреслили цю країну. Хоча я вважаю її дуже гарною, дуже прогресивною країною і лояльною до українців. Що ж нам не подобалось в Канаді? Ну, по-перше, це клімат. Як би країна чудово не виглядала, клімат там такий складний. Літа майже немає, постійно холодно, снігу взимку випадає там по шию, і це все являється для нас конкретно мінусом. Далі, це те, що в країні дуже багато безхатьок. Якщо проживати десь у якихось великих містах, там це дуже видно. Люди живуть на вулиці, постійно безлад, постійно брудно. А також це доступність препаратів, які не можна вживати. І там в Канаді на рівні законодавства вони навіть дають змогу цим людям їх вживати. Вони їх виділяють для того, щоб ці люди там не грабували, нічого не робили. Це все мені не подобається. Далі, люди, які їдуть туди за роботою, окей, їм там буде чудово, якщо вони знайшли роботу, вони будуть заробляти. Ми не їхали в країну, щоб знайти роботу. У нас була робота, і ми розраховували на той бюджет, який у нас був. І якщо ми приїжджаємо до країни і витрачаємо в нуль той бюджет, який у нас є, просто на те, щоб там проживати, ну це, мабуть, безглуздо. І головне – це податки. В Канаді чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податків. Я не розумію, чому я повинен віддавати 50% свого доходу, ну, просто заради того, щоб проживати у якійсь країні. Мабуть, це неправильно. І остання країна, яка мені дуже подобалась і де я хотів проживати, це Сполучені Штати Америки. А саме не країна, а мені подобалось штат Флорида. А саме не штат, а місто Майамі. Да навіть не місто Майамі. Мені подобалось Sunny Islands. Якщо хто знає, що це таке, це дуже цікаве прогресивний район у штаті Флорида, де проживає багато українців. Я полюбляю міста, де є багато води, і це місце, воно просто має різноманіття. Там є океан, там є озера, там є річки. Все, в принципі, є те, що мені подобається. В Сполучених Штатах є дуже багато штатів, які заслуговують уваги, але в моїй душі лежить от конкретно Флорида, от конкретно Майамі, мені це подобається, мені подобається образ життя, який там є, мені подобається, що там навколо пальми, мені подобається, що там є чудові квартали, де можна орендувати, наприклад, житло, і у вас у дворі буде все там, починаючи від мангалу, закінчуючи спортзалом, басейном, ну, все, що потрібно для життя, там є. І поїхали по мінусам. Перший мінус – це те, що Сполучені Штати Америки взагалі будь-який штат не подобається моїй дружині. Це якась моя мрія, але вона не збігається з мрією моєї дружини. І це вже являється причиною, щоб туди не їхати. Сполучені Штати Америки вважаються, я вважаю, що одна з найнебезпечніших країн у світі. У кожному штаті там постійно відбуваються якісь проблеми. Люди ходять зі зброєю, це дозволено, і вони цю зброю використовують, це дуже погано. І використовують не завжди за призначенням. Вони можуть не себе захищати, а просто от комусь щось заманулось, і він вистрілив у іншу людину. От не сподобалась йому людина, щось людина не так сказала, і просто на вулицях починаються перестрілки. Далі ціна на життя. Ціна на життя в Сполучених Штатах Америки, ну, в принципі, дуже велика. Якщо ми беремо Майамі, це дуже велика ціна на життя. Те житло, що мені подобається, воно стартує від 4 тисяч доларів. А крім цього, потрібно ще щось їсти, щось пити, дитину відправити до школи і так далі, і так далі. Те, що ми рахували, наш бюджет, мінімальний бюджет би складав 8 тисяч доларів. Це <laughs> ми б віддавали і нічого не бачили. Далі йдуть податки. Податки в Сполучених Штатах Америки – це щось страшне і невеселе. Вони приблизно як в Канаді, чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш. Деякі люди приспосаблюються до життя, вони починають там видумувати, придумувати схеми, як не платити ці податки. Але, чесно, не хочеться жити в країні і видумувати, як же ж обійти цю всю систему, як придумати, щоб менше заплатити податків. Хочеться просто жити і насолоджуватись життям. Я не був у Сполучених Штатах Америки, але про продукти харчування дуже багато чую. Також люди пишуть мені в коментарях, що продукти харчування в Сполучених Штатах, ну, по-перше, вони дорогі, ну зараз навіть не про це, а вони просто пластмасові. Для того, щоб Купувати щось нормально, фермерське, потрібно витрачати X2, а то і X3 грошей на продукти харчування. І більшість людей, які проживають у Сполучених Штатах, вони не можуть собі цього дозволити. І це також є великою проблемою для переїзду в Сполучені Штати. І головна проблема – це легалізація у цій країні. Там дуже, в принципі, складно легалізуватися. Можливо, не складно, якщо в тебе є мільйони, в мене мільйонів немає, тому розраховувати на витрати на адвокатів постійні, доказувати те, що ти можеш проживати в цій країні, ти достойний проживати в цій країні. Ну, мені просто це все не подобається. Я не знаю, як ви до цього відноситесь, але реально це треш якийсь. Насправді найголовніший критерій при виборі країни – це те, щоб тобі там було комфортно. І неважливо, як ця країна називається, де вона знаходиться, які люди там проживають, скільки ти там податків платиш, якщо тобі там комфортно, це окей. Зараз ми проживаємо в Албанії і вважаємо, що це був наш правильний вибір. Ми вибрали саме ту країну, яка нам підходить. Чи захочемо ми колись переїжджати з цієї країни, покаже тільки час. Ми колись не хотіли переїжджати з України, але зараз проживаємо в Албанії і вважаємо, що це потрібно було зробити набагато раніше. І я хочу, щоб кожен з вас знайшов те місце на землі, де йому буде зручно і комфортно, де він буде відчувати, що він вільна людина. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!